Кабачкова ікра. Смак дитинства. Не могла не приготувати її на цю зиму також. Готується дуже просто і виходить дуже смачно. Пів кілограма цибульки нарізаємо на маленькі шматочки і обжарюємо. Паралельно натираємо пів кілограма морковки. Чесничок через чесникодавку додаємо до нашої тушеної цибульки і добре перемішуємо. Додаємо морковку і тушимо до готовності. Кабачок нарізаємо на маленькі шматочки. Можна почистити, якщо ви переживаєте за колір кабачкової ікри. Так як в мене молоденький, я його не чищу. До речі, краще готувати кабачкову ікру із старих кабачків. Тоді вона виходить не такою водянистою. У мене кабачки не встигають постаріти, так що я готую з молоденьких кабачків. До нарізаних кабачків додаємо нашу тушену моркву, додаємо сіль і цукор по рецепту. Після того, як суміш закипіла, варимо 30 хвилин. Якщо маєте кастрюльку з товстим дном, краще варити в ній. Або добре часто помішувати, щоб наша суміш не підгоріла. Через півгодинки ми додаємо томатну пасту і перець, розмішуємо і знову варимо іще 10 хвилин. Виключаємо тоді нашу і лише після виключення додаємо оцет. Перемішуємо, збиваємо добре це все погружним блендером, щоб не залишилося в нас ніяких кусочків. Ось таку кабачкову ікру ми получили. Наливаємо в баночки і ще в банках стерилізуємо 5 хвилин. Закриваємо ретельно кришечками і смакуємо нашу кабачкову ікру. Із цієї порції виходить 4-5 баночок по півлітра. Але запевнюю вас, що це дуже мало на зиму. Готуйте іще.